Сьогодні ми виконаємо композицію з двома хроматичними кольорами, це жовтий і фіолетовий, і з ахроматичними кольорами білий, чорний і сірий. Для початку ми олівцем розміщимо наші предмети і далі відмічаємо усі світлотіньові моменти, тобто зону світла, зону півтіні, тіні, падаючої тіні і власної тіні. Все це ми маємо відмітити для того, щоб далі нам було простіше виконувати роботу в матеріалі. І переходимо до роботи в кольорі. Використовуємо жовту чисту фарбу, я одразу прописую її ті моменти, які, на мій погляд, є незмінними жовтими. Далі використовуємо білу фарбу і прописуємо вже більш світлі моменти. Полиски залишаємо пустими поки що, далі ми чисто білими їх відзначимо. Також другий колір в нас фіолетовий, тож фіолетовий колір будемо змішувати з жовтим для отримання інших похідних кольорів, які допоможуть нам створити градієнт, показати світло-тіньові моменти роботи, тобто передати від світлих самих до найтемніших. Вже можете бачити, як я трошки додаю фіолетового, в нас утворюється інший колір, який ми можемо використати для створення об'єму на лимонах. Тобто від світліших, від полиску білого чисто, потім поступово ми переходимо до темних кольорів, використовуючи два кольори. І також можна домішувати ще сірий, чорний і білий, але в залежності від тієї зони, яку ви прописуєте. Ще поки що в темних місцях в тіні я відмічаю і використовую фіолетовий колір, де дуже така сильна, насичена, аж темна тінь, ми будемо використовувати трошки чорного. Так само тіні від лимонів, які, які падають на стіл, ми будемо прописувати фіолетовим з додаванням чорного, десь з додаванням жовтого, для того, щоб гарно виглядала наша робота. Я не дивлюся на основні кольори тієї фотографії, з якої ми працювали для перемальовування саме натюрморту олівцем, оскільки там тіні вони більш зеленуваті, фон рожевий, а ми з вами використовуємо тільки два хроматичні і три ахроматичні кольори. Тому я це перероблюю одразу і показую вже вам, як це буде виглядати саме в такій кольоровій гамі.
І тепер ми переходимо до тіні. Ви зразу бачите, я використовую фіолетовий колір, трошки під лимоном додати можна чорного. А далі інші тіні також будемо з використанням фіолетового, але тінь того лимона, який розташований вище, вона буде світлішою за всіх. Тому там, звісно, в тінь додаємо більше жовтого, робимо такий невеличкий перехід одразу, плавний, і потім переходимо до прописки фону. Він в мене буде неоднорідний і не повністю по всьому аркушу до країв, але ви зробіть, будь ласка, до країв. Тож, фон чисто білим ми не залишаємо, а також його виконуємо в кольоровій гамі, яку ми вибирали. Звісно, це можна зробити і в ахроматичному кольорі, просто якийсь світло-сірий взяти і повністю зафарбувати весь фон світло-сірим. Оскільки в мене залишалися залишки фарб, то я їх використовую для того, щоб прописати фон. Трішки камера засвічує весь цей процес, але в кінці я прикріплю остаточно вже завершену композицію, яка в нас вийшла. І таким чином ми з вами навчилися виконувати світлу тінь в живописі поступово градієнтом.